Хлопці написали таку жіночу пісню.
Саша пішов воювати.
Взяла тільки свої найдорожчі сумки, шубу взяла. Мені пропонували просто шалені контракти на 50 тисяч доларів на російському телебаченні.
Усім привіт! Продовжуємо писати наші онлайн-бесіди із славними українцями. Сьогодні нас надихатиме та милуватиме співачка, блогерка та акторка Анна Трінчер. Аня, привіт!
Привіт-привіт!
8 місяців триває кровопролитна, руйнівна фаза війни Росії проти України. Анно, розкажіть нам, будь ласка, як ви відреагували 24 лютого, де шукали прихистку, коли повернулися в Київ і як вже тут налаштували своє життя-буття, зважаючи на нові реалії?
Моя психіка особисто налаштована так, що я просто максимально стою в ступорі, коли тривога, чи небезпека, чи якісь такі серйозні важкі події в моєму житті. І я просто в ступорі нічого не розумію, не розумію, що робити. Тобто хтось панікує і бігає з кутка у кут, то я просто стою. І саме так було і в той день. У мене була навіть така, знаєш, захисна реакція. Я просто стояла і дивилася, я нічого не казала, ніяк не реагувала. Я просто чую ці вибухи, чую, як наші вікна трясе не по-дитячому, чую, як мій на той момент наречений в паніці. Ну, не те, що в паніці, просто там зосереджений, стриманий, там взяв себе руки і намагається щось зробити, а я просто стою, він мене такий: Аня, давай збиратися, щось робити, щось відбувається з тобою. Я просто стою, нічого не можу зрозуміти. Але так, потрохи почала збирати речі, взяла тільки свої найдорожчі сумки, шубу взяла і обтягуючий костюм, <laughs> тому що я сказала, що якщо що, то шубу і дорогі сумки можна завжди продати і на ці гроші жити. От тому з таким прекрасним набором речей ми поїхали на захід України великою компанією, не знаючи взагалі куди і що ми будемо робити, де ми будемо зупинятися. Нас приютили наші товариші з Бережан, велика класна родина в своєму будинку, і так ми пробули там 2 місяці. Це взагалі для мене золоті люди з великої літери, тому що я б, наприклад, напевне, аж 2 місяці не змогла ютити людей, хоча ми й пропонували гроші, пропонували будь-яку свою допомогу, але вони відмовлялися і просто реально з відкритими обіймами, з відкритими руками приймали нас у себе вдома. Нам дуже погано без Києва, ми настільки от столичні люди, ми настільки звикли до цього ритму життя, до людей, до те, що... То взагалі, от знаєш, устрою Києва, він зовсім різний.
Від інших міст, і особисто мені, і Саші нам так комфортно. Тому на свій страх і ризик, коли вже там усі наші знайомі повернулися, ми вирішили шукати квартиру і досить швидко її знайшли і переселилися в Київ.
Я пам'ятаю твою зустріч з бабусею, з дідусем, ти знімала отак от просто, як, знаєш, з руки.
Бабуля, ти чого?
І я прям ридала. І я пам'ятаю, що я тоді навіть здивувалася, тому що мені здавалося, що ще небезпечно повертатися. Думаю, ого, Аня вже.
У мене якийсь такий інстинкт самозахисту, мені здається, абсолютно відсутній. Я, знаєш, в якийсь момент сіла і подумала, блін, таке коротке життя, мені зараз 21, і я не хочу просто втрачати цей золотий вік. Якщо Бог вирішить час закінчувати моє наземне життя, то значить так і буде.
Я думаю, що багато українців зараз живуть з такою думкою. Мене багато наших українських людей не розчарували, і ти в тому числі. Я бачила всі твої емоційні пости, починаючи з 24-го. Ти виходила, знаєш, закликала своїх російських колег.
Ваша аполитическая позиция за типа мир нифига не работает. Если вы за мир, скажите правду. Напишите правду. Не молчите.
Потім ти говорила про те, які там руські блогери, да, які оцей наратив повторювали, куплений пост. Ти просила закрити небо над Україною. Потім ти поїхала у благодійні ці концерти, тури. Я бачила, як ти спілкуєшся з дітками у шелтерах. І я, знаєш, я кожен раз думаю, боже, тобі, ну тоді було 20 років, ну зараз 21, так, але от тільки в серпні виповнилося. Я думаю, звідки у цієї дівчинки ця мудрість?
Не залишай мене одну, я поміж куль до
Я набагато пізніше зрозуміла, як з дітьми спілкуватися. Я розумію, що ти публічна людина і, напевно, у тебе фанати, так? Але це було настільки, ну, знаєш, воно реально було видно, що ти якось зсередини віддаєш це тепло і хочеш їх всіх, ну, якось дати їм якусь, <laughs> я не знаю, тому що ці діти переживали так багато. Це твоє виховання чи це твій ген українця? Ну, звідки у такої молодої українки оце бажання навалювати, знаєш, і називати речі своїми іменами, ненавидіти ворога і при цьому стільки енергії віддавати для того, щоб підтримати своїх?
Ну, напевно, це все укупі, і виховання, і якась внутрішній такий поклик, і свідомість, до якої я прийшла, мені здається, тільки після війни. І дуже багато життєвих ситуацій, які зробили мене достатньо дорослою, там, не до свого віку. Самостійність з 16 років, з 18 вже повністю незалежність від моєї родини. Але я завжди дуже сильно любила свою батьківщину, любила Україну і робила все, щоб працювати на економіку, щоб підтримувати українську музику. У мене були українські пісні і до війни. От зараз виключно українські пісні. Мені здається, це просто от свідомість, яка в цілому була в моєму житті, але от після 24-го вона максимально вімкнулася, і дійсно вімкнулася просто надзвичайна любов до всього українського. Хоча і до війни мені пропонували просто шалені контракти на 50 тисяч доларів, на 100 тисяч доларів, за якесь маленьке одне проявлення на російському шоу-бізнесі і на російському телебаченні. І мої пісні там, коротше, понятно, по губам, вони крутилися в російському тіктоці навіть більше, ніж в українському. Тобто повні мої пісні дуже сильно залітали на ту аудиторію, хоча ми абсолютно нічого для цього не робили. І мене запрошували туди, і на виступи запрошували, і на рекламні інтеграції. І це такі гроші, які я тут не заробляю, там, умовно кажучи, за великий проміжок часу, знаєш, там я могла заробити буквально за день. І я тоді розуміла, що це повний піздець, перепрошую, їхати туди і долучатися до всього цього шабашу. В мене це було просто після 24 лютого, воно прям вирвалося.
Війна і дружба. Як все це поєднати? Чи були для твоєї дружби з кимось, ця війна стала випробуванням, були якісь розчарування, чи навпаки?
Мої друзі — це от товариші мої, я до них відчуваю певні емоції, але от, скажімо так, довіряю на всі 100% я тільки собі і своєму чоловіку, і в якийсь момент ми зрозуміли, що в цьому світі один у одного є тільки ми. І війна стала дуже таким випробувальним моментом для усього мого оточення, і я навіть рада, що так сталося в якомусь сенсі, тому що дуже сильно пішла зачистка, дуже багато людей так вийшло, що відпало, і я зрозуміла, що навіть так краще, тому що я не витрачаю свій час і свою енергію на тих людей, з якими нам не йти однією дорогою, скажімо так. Але з'явилися нові люди, нові знайомства, нові друзі, і це прекрасно, тому що це зовсім вже інша дружба, інша свідомість у дружбі. Ну і взагалі, насправді, з нами дуже важко дружити. Люди, хто з нами дружить, їм просто треба медаль видати, бо в нас немає часу балакати по телефону годинами, в нас немає часу кожен день зустрічатися, навіть не кожен день, навіть раз у тиждень дуже важко знайти, знаєш, час. А дружба – це все-таки вклад, свій вклад емоційний.
Так, 100%. Нею треба займатися, як і коханням.
Мені найважливіше, щоб з друзями було легко, щоб не було ось цих сварок. Я взагалі не розумію, як можна з подругами сваритися. Це, ну, друзі, це навпаки, це люди, які повинні...
Ну так, вони ж ніби для задоволення, правда? А не для того, щоб страждати. Так.
Всі мої колеги, вони абсолютно щирі і щирі, і справжні українці за Україну, і по-іншому не може бути.
Яка соцмережа для тебе пріоритетною є, і в якій ти, ну там, для того, щоб це треба, там, я не знаю, популяризація, а яка соцмережа по любові, знаєш, така, яка приносить тобі задоволення? Я розумію, що з такою аудиторією ти завжди відчувала відповідальність, знаєш, як лідер думок і так далі. А що в війну? Як у війну бути лідером думки на таку величезну аудиторію? Що ти відчула і що для себе, які висновки зробила?
Найкраща соцмережа – це життя. А стосовно відповідальності, скажімо так, для мене це не пріоритетно. Я просто транслюю те, що я думаю, те, що я відчуваю. От і все. Довіряю собі, довіряю своїм судженням, довіряю своєму баченню, своєму вихованню, тому все якось гармонійно так і виходить, знаєш. Тобто нема такого моменту, що типу, ну це я не можу казати, бо це велика відповідальність перед аудиторією. Ну, я знаю, що якщо люди будуть слухати мене і там намагатися жити таким ж життям, яке обираю я, то в них все буде супер. От і все. Тому я просто пропагую свій спосіб життя, пропагую своє бачення і довіряю собі. От.
Ти просто дуже яскраво заявила зразу про свою позицію, тобто там не було навіть якихось полутонів, це було 100%. Росія агресор, Україна в огні, типу, йдіть нахер всі, отак.
Я просто не розумію, як по-іншому. Для мене це не люди, а душогуби, які вважають, що тут є якісь полутони, чи не все так однозначно, чи а давайте подивимося з іншої сторони. Для мене це душогуби, це жалюгідні істоти, які недостойні звання людей. От і все. Я просто для себе зрозуміла, що найкращі руські – це неживі.
Я тобі хотіла подякувати, і дуже класно, що в мене є така нагода за твою композицію «Не залишай». Ця пісня, вона настільки, вона прям, я не знаю, отак, знаєш, проникає всередину.
Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герой мій.
Чи отримала ти те, на що, не знаю, сподівалася, чи хотіла викликати цією піснею?
Ти знаєш, навіть більше, тому що головна мета цієї пісні була психологічна. Психологічна, соціальна. Для мене це от саме така психотерапія була. І коли я зрозуміла, що вона для мене працює, що після неї мені стає набагато краще, то я зрозуміла, що це повинно звучати, повинно бути, і Це те, що зараз необхідно. Дуже багато психологів кажуть, що не можна тримати в собі емоції, да? Там, ідіть покричіть, поплачте, але більше ми тримаємо собі негативні емоції, психіка їх підсвідомо викидає, але звідти вони нікуди не діваються. І це накопичується, накопичується, і в якийсь момент ми просто вибухаємо, і наш психологічний стан виливається в депресію, в нервовий зрив. І це абсолютно нам зараз ні до чого.
Хвороби потім, так.
І насправді ця пісня дійсно неначе прийшла до мене по зову Господа Бога, бо я просто не розуміла, що в моменті робити. Я її почула на другому тижні війни, коли я вже думала, чесно кажучи, що моя професія абсолютно безтолкова і наразі не потрібна нікому. Я вже думала, куди мені йти, в айтішники якісь, в арбітражники, я не знаю, <laughs> що мені робити, бо все одно гроші заробляти треба. Але от пісня от неначе з'явилася в той момент і така, типу, ні, ти потрібна зараз. Не треба перепрофілюватися, не треба думати про іншу професію, саме ти зараз необхідна своєму слухачеві. Цю пісню написали гурт «Столиця», якщо знаєте, це вечорниці і так далі. Хлопці написали таку жіночу пісню, прикинь.
Так. Я просто вражена зараз.
Тільки
Бо я її коли почула, я подумала перше все, Саша пішов воювати. Ну, бо вона ж, бляха, вона з самого серця, знаєш, ніби ти от стоїш на пероні, бачиш, як він ну, тобто вона настільки, я не знаю, як це можна було настільки чітко все передати.
вони в цьому дуже талановиті. Я була в шоці, коли я почула, я все. Я зрозуміла, це була друга ночі, я підняла всю свою команду, кажу, слухайте, давайте робити, вона мене пробирає, вона мене змушує жити просто, і давайте її випускати. Ну, насправді, процес створення цієї пісні я можу назвати найскладнішим в моєму житті.
Я якраз хотіла з тобою проговорити оцей момент творчості під час того, що зараз відбувається. Як зараз з цією творчістю, як з'являються ці колаби?
Від дна найлегше відштовхнутися, щоб бути на висоті. Тому що якщо ти просто в такому поганому настрої чи щось погане з тобою сталося, то тобі набагато важче з цього вибратися, бо немає від чого відштовхнутися. Я якось знайшла себе в той момент, зібрала думки, побачила фідбек. Насправді це реально от синергія фідбеку. Синергія людей, які за мною стежать, синергія моєї команди, звичайно ж, яка мене дуже сильно підтримує, синергія мене і мого чоловіка, яка просто, ну, шалена. Ми з таким темпом зростаємо разом. Синергія моїх родичів, які теж постійно разом, постійно. Це люди, це оточення, це найцінніше, що є у нас у житті.
Дуже класно, що люди знайшли в собі оцей момент стати продуктивними, тому що зараз кажуть, важливо, щоб кожен на своєму місці був продуктивним. В цьому реально, як ти кажеш, закінчиться війна, і нам буде казати, так, я причетний до цієї перемоги. Від компанії «Епіцентр» хотіла сказати, що дуже класно, що ти долучилася до ініціативи наші «Рятуємо життя», так, і гроші, які дарували, відправила на бронешвидкі. Це окрема класна історія, і до наших глядачів я звертаюся, будь ласка, кому цікаво, це дуже класна ініціатива, підтримайте. Я хочу тебе обов'язково ще ж привітати, встигнути з офіційним статусом дружини. Ну, зважаючи на те, що, знаєш, ну, було стільки всього тривожного, стресового, але я бачу вас, і я бачу, що ви кайфуєте. Три найкрутіших, не знаю, моменти, які ти можеш згадати, так, не задумуючись, в цей день, день вашого розпису.
Стосовно донатів, хочу ще додати, в мене є великий приклад, це мій чоловік, який задонатив мільйони і працює, і донатить, і продовжує донатити, і там, ну, я бачу ці суми, це і 10 тисяч, і 1000, і 2 тисячі, і 3, і я кожен день це роблю. Тому мені є з кого брати приклад.
Вам.
Те, що мені найбільше запам'яталося, значить, за ніч до весілля мені надсилають букет нареченої, який зовсім різниця від тієї картинки, яку надсилала, і це катастрофа, бо я мріяла про те, щоб все було просто ідеально. Я перфекціоніст, я хотіла, щоб все було перфект. Я в паніці шукаю нових флористів і знаходжу, і мені приїжджає дуже гарний букет. Що запам'яталося дуже сильно, це, звісно, наші обітниці, тому що вони були неймовірно щирі, неймовірно справжні, і я дуже хвилювалася, що я не зможу, що я вийду і навіть не зможу слова вимовити.
Я просто зруйнувала усі стереотипи для себе, бо зрозуміла, що кохання не заважає, а прискорює абсолютно усі процеси.
Ще дуже запам'яталася от саме ця родинна атмосфера, коли ми вже поїхали в ресторан, і нам нічого не заважало. Я дуже молилася, щоб в цей день не було вибухів, не було, знаєш, ніяких таких тривожних новин, як у нас останні декілька днів. І дійсно в цей день небо було плюс-мінус ясне. <laughs>
Ну да, дуже не хотілося, щоб ваша дата, знаєш, потім асоціювалася з якимось днем трагедії. Да.
Та у нас кожен день зараз день трагедії.
Я хотіла почути від тебе, як знов-таки лідера думок, про твій перехід на українську мову.
Це повинен бути дуже свідомий вчинок, це повинно йти зсередини. Якщо людині це нав'язали, чи змусили, чи через сором, це ніколи не приживеться і не буде від кохання. А українська мова – це від кохання. Вона дуже милозвучна. Беріть якусь певну сферу свого життя, де ви розмовляєте виключно українською, з подругою, В кафешках, в таксі, виключно, от, щоб не було, ви розмовляєте тільки українською. Почніть з цього, і реально ви навіть не зрозумієте, наскільки сильно вас засмокче <laughs> в цю українську гарну глибинну мову. <laughs> Бо кожного разу я себе ловлю на думці, що я вже забуваю, як це буде російською. І це круто.
Мені здається, за цей час ми всі були в стані емоційних гойдалок, то вверх, то вниз. Який твій рецепт? Що ти робиш? Дихаєш, не знаю, їси, плачеш?
Найвища для мене точка свідомості людини – це саме вміння контролювати свої емоції. Це настільки важко і настільки круто, і коли я бачу людину, яка вміє контролювати свої емоції, це для мене завжди дуже круто. І от просто працюйте реально кожного дня над тим, щоб контролювати свої емоції. Це виражається і в ваших стосунках з сім'єю, з коханим, з підлеглими чи з колегами. От помічайте за собою, да, свої реакції, як ви реагуєте, вибухаєте ви в моменті, коли щось йде не по-вашому, чи ви вмієте конструктивно там привнести для себе якусь ясність. Просто розділяйте от своє життя, що проблеми – це не проблеми, це задачі. От все, що для є проблемою, просто перетворіть це в задачі. Тобто, що зробити, щоб ця проблема зникла.
Супер, дякую, крута порада. Ань, останнє питання до тебе про омріяну перемогу України, про яку мрієш саме ти. Якою вона має бути?
Я не знаю, можна я не буду відповідати на це питання, бо
Можна.
я не знаю просто. Я не хочу себе, знаєш, в моменті, коли люди там казали 2-3 тижні, 2-3 тижні і все закінчиться, ти настільки жив оцими 2-3 тижнями, ти настільки жив в майбутньому, а я... Це дуже сильно психологічно тебе з'їдає, насправді, бо ти неначе не живеш все це життя до моменту, коли ці 2-3 тижні закінчаться. От просто живіть сьогоднішнім днем, не думайте про минуле, не думайте про майбутнє, кайфуйте від сьогоднішнього моменту, <laughs> можливо, завтра його не буде, це факт. Просто от всі ми знаємо, чекаємо перемоги, якою вона буде, такою вона буде. Ахіренною, 100%, найкращим днем в житті усього світу, крім рашки і все.
<laughs>
<laughs>
Ну що ж, можемо лише побажати здійснення такої мрії, такої важливої для України. Дякуємо тобі за бесіду. Бережи обов'язково себе, своїх найдорожчих та продовжуй множити оці всі добрі справи. І вам, наші глядачі, ми, як завжди, дякуємо за перегляд. Підтримайте нас, будь ласка, своїми вподобайками, підпискою, коментарями. Слухайте Аніни пісні, вони про любов у саме серце. Давайте підтримувати україномовний контент і пушити нас у тренди. Слава Україні!